Доброго ранку, друзі! Вітаю вас в ефірі. Сьогодні 8 березня, і перш за все я хочу запитати, як ви, як ваш настрій, як ви себе почуваєте? Я знаю, що зараз непростий час і дуже важливо підтримувати одне одного. Тож напишіть у коментарях, чи у вас усе добре, чи є світло, чи є тепло. Просто хочу знати, як ви. Я рада, що ми зараз тут разом, і якщо цей ефір хоч трошки відволіче вас, подарує вам тепло і натхнення, значить ми не дарма зустрілися сьогодні. Для тих, хто перше зі мною, мене звати Людмила Габрик, я керівник та текстильний декоратор студії «Штор». <clears throat> Я допомагаю людям створити затишок і красу в оселі за допомогою текстилю. І, звісно, сьогодні особливий день, 8 березня. Вітаю всіх жінок із святом. Святом весни, краси, натхнення. Бажаю вам миру, спокою, радості і тепла. І нехай у ваших оселях завжди буде затишно. А я в цьому допомагатиму вам. Лариса, дякую вам, дякую, що приєдналися, дякую вам за вітання. Вас також з 8 березня. Дуже приємно вас бачити зі мною. Дякую. І так, сьогодні ми поговоримо про красиве і доступне поєднання – це штори мікровелюр та тюль бамбук. Віра, добрий ранок, у вас все добре, дякую вам, що приєдналися. Дуже рада вас бачити, дякую. І так, мікровелюр, штори і тюль бамбук. Це варіант, який виглядає дорого, але має дуже приємну вартість. Тому я хочу поділитися з цими тканинами з вами, для того, щоб ви також могли собі вибрати щось, підібрати, можливо, хтось захоче щось підібрати з цих тканин. І ще в честь 8 березня, хто хоче замовити штори, буде цікавий сюрприз. Так що дивіться до кінця. Ці тканини належать до доступного сегменту. При цьому вони якісні, гарні, функціональні. І якщо у вас обмежений бюджет, або ви просто не хочете переплачувати, це чудове рішення для вас. І так, що таке мікровелюр?
Знову я ж вам в попередній трансляції показувала, ось це така тканинка. Їх у мене дуже багато палітри, палеточок, зразків тобі, щоб якщо хто не розуміє, що таке палеточки. Дуже великий і великий вибір кольорів. Тобто підберемо під всіх. Вона ось така приємна, приємна дуже тактильно. Ось вона, бачите, ніжна, ніжна, така гарна тканинка. Так, це що таке мікровелюр? Це м'яка тканина, яка виглядає розкішно, але доступна вартість. Гарно драпірується, має глибокий колір і приємну фактуру тактильну. Вона така дуже-дуже приємна тактильно її хочеться і хочеться це взяти в руки. На жаль, екран цього не передає, але вона така, саме така. І ще немаловажно те, що вона практична. Тобто вона не вигорає, не вбирає пил і легко чиститься. Це такі переваги, які стосуються її. Далі поїхали. Що таке тюль бамбук? Чому я хочу його вам показати і поєднати разом з мікровелюром? Вони дуже гарно компонуються. Ось такий прозорий тюль, легкий, ніжний. Ось, бачите, така у неї фактурка гарнюща. Таке ледь-ледь помітні штришки. Це тканинка з натуральною ниточкою. Легенька, дуже прозора. І в поєднанні з мікровелюром вони гарно компонуються. Тому у мене таке, скажімо так, побажання до вас. І якщо потрібна тюль і штора, більш економний сегмент, в поєднанні вони працюють ідеально. <clears throat> Цей тюль створює ефект легкості, повітряності і, звичайно ж, додає затишку. Має приємну вартість також. Чому я їх і поєдную, що той мікровелюр, шторна тканина і тюль бамбук, вони мають приємну вартість. І вони в комбінації будуть і гарно і виглядати, і приємні будуть для вашого ж гаманця. Так що раджу, дуже цікавий варіант. В цьому поєднанні виглядає стильно, дорого і доступно за ціною. Так.
Лариса, Люда, а ця тюль пропускає повітря? Так, Лариса, вона пропускає дуже гарно повітря. Через те, що в неї така сітчата фактурка. Зараз я покажу, у неї така сітчата фактурка ближче, щоб ви зрозуміли. Може, передасть екран? Зараз одну частинку візьму. Так, вибачаюсь, трошки довгенько. Ось. І вона гарно пропускає повітря. Дуже гарно. Отак я дихаю на руку і дуже чую повітря. Тобто воно дуже гарно, дуже-дуже пропускається. Плюс ще великий те, що натуральна ниточка тут все-таки ж мається, то через те вона і така мені подобається своєю фактурою, своєю виглядом і своїм даже поєднанням кольорів. Бачите, є кольори, за смаком також можна обрати їх. Вона також є і в класичних варіантах, але це трошечки пізніше, в наступних відео. Зараз ми в поєднанні саме в економ-сегменті працюємо. Якщо вам буде цікаво щось, якийсь малюнок і основа бамбук, вишивка в основному, але є варіанти, які я можу також запропонувати. Так що слідкуйте за мною, я думаю, що я це в наступних трансляціях вам покажу. Дякую за запит, Лариса. Так, чому вони чудово поєднуються? Контраст фактур. Мікровелюр додає глибини, а тюль – легкість. Тобто тому і вони так гарно поєднуються гарно. Підходять для різних стилів: сучасний, мінімалізм, еко, класика, фактично до будь-любого. Даже в Провансі вона може бути, якщо сильно насищені обої, там багато в шторах, всього такого насиченого, то щоб приспокійливо так успокоїти варіант, вони даже будуть гарно імпонувати в стилі, господі, в стилі, забула. <laughs> Ой, <laughs> оце то допрацювалась, що забула Гара. Квіточки. Ладно, згадаю, скажу. Вибачте, будь ласка. Так. <clears throat> І це завжди в поєднанні, скажімо так, мікровелюр і тюль виглядає стильно, дорого і доступно за ціною. Так що рекомендую. Де можна використовувати ці тканини в поєднанні? Ну, звичайно, спальня. В спальні затишок, затемнення і легкість. Також в спальні можна використовувати не тільки їх, як в шторах, а ще й можна пошити в покривало з цієї мікровелюри. Ми неодноразово шиємо, вони гарно, по-перше, працюють в поєднанні. Покривало, штори, комбіноване все, коли красиве поєднання цих кольорів, воно гарно виглядає в інтер'єри. Плюс, коли ви даже ляжете лицем чи тілом до цієї тканини, вона приємна, вона текстильна, вона не викликає алергію. Тобто це дуже-дуже-дуже такий непоганий варіант для того, щоб поєднувати це все в інтер'єрі і, в частності, в покривалі. Декоративні наволочки можна також шити, це все працює дуже гарно. Далі, в вітальні також можна використовувати. Це стильне рішення для сучасних інтер'єрів. Тобто на сьогоднішній день ремонти роблять таким чином, що ці тканини, цей текстиль, який я вам запропонувала, він ідеально імпонує під ці стилі. Тобто без проблем він буде гарно, гарно виглядати. Головне, саме головне, це правильно підібрати кольорову гаму. На це обов'язково звертайте увагу. Кухня також ідеально, кухня, кухня-студія, також вони гарно працюють там. Красиво, функціонально і найсаме головніше – це легкий догляд. Тобто ви зняли, попрали, вологою повісили і знову ж, ой, да, і знову вони працюють, як і висихають на вікні, і працюють, як і працювали, виглядають як нові, повірте. Пройдений етап, уже все проходили це. Так, дитяча. Дитяча також можна запропонувати пошити в дитячій з цієї тканини. Штори можна також, покривальця, декоративні наволочки. Ну, в дитячій зазвичай я полюбляю цей мікровелюр використовувати в більш яскравих таких тонах, для того все-таки це діти, їм хочеться чогось яскравого, щоб вони їм приносили задоволення, радість, і вони завжди були, підкреслювали цю дитячість, можна так сказати. В дитячій вони дуже гарно працюють, ці тканини. Я їх полюбляю пропонувати. Також дитячу ми шили з них і римські штори, я вам розповідала, з багетиками, тобто вони дуже-дуже-дуже гарно імпонуються.
Так що можна використовувати. Так, римські штори, на коль я вже згадала, римські штори також ідеально імпонуються ці тканини. Якщо ви не знаєте, є римські штори одинарна, така як ось за мною, де використовується, можна пошити просто або тюль, або штору. А на сьогоднішній день є подвійні римські механізми, де використовується і тюль, і штора. Тобто ви хочете, щоб у вас була на вікні тільки тюль, ви відкриваєте, робите тюль. Хочете, щоб штори, будь ласка, штори. Це на сьогоднішній день таке цікаве рішення, воно дуже практичне рішення, і в цьому варіанті можна використовувати ось ці запропоновані мною вам тюль і штори, мікровелюр і бамбук тюль. Тобто вони працюють ідеально також. Якщо хочете яскравості, додаєте знову ж таки якісь аксесуари в виді багети, бахрому, це вже залежить від стилю, чи підійде і що вам саме підійде. Хочу додати вам для того, щоб це все не скучно виглядало, щоб додати якусь краси. Ось за мною, бачите, ой, тут з цієї сторони, бахрома, ось просто однотонна тюль. А за рахунок оцієї бахроми, ой, штора, вибачте, а за рахунок оцієї бахроми вона вже заграла, правда? Вона ж по-іншому виглядає. Так і тут. Використовуєте якісь деталі, аксесуари, фурнітуру шторну. Якщо у вас однотонний якийсь інтер'єр і щось хочеться індивідуальності, то не бійтесь експериментувати. Я буду уверена, як це на українській мові, впевнена, що це все спрацює ідеально. Навіть в такій економ-варіанті в тюлі і в шторах. Вони заграють і будуть виглядати зовсім по-іншому. Так що експериментуйте. Так, якісь, може, будуть запитання, будь ласочка. Якщо є запитання, я рада буду відповідати. Немає, ну так. Добренько. Поїхали далі. Ну і настав час святкового. Так, є запитання. Так, Людмила, кімната 5 на 2, це 10 квадратів, висота 3,5. Як можна розширити візуально вікно? Можливо, в іншому відео. Дякую. Ні, Лариса, дякую за запитання, я вам зараз відповім. Дуже доречне запитання. Якщо у вас ще немає карниза, то щоб розширити кімнату вашу, бажано повісити карниз від стіни до стіни. Воно зрительно розширить вам кімнату, І збільшить її вигляд. Ви ж висота, та, можна розширити візуально. Да. І воно розширить вам кімнату. Щоб простір казався ще більшим, карниз бажано монтувати під самий верх стелі. Самий верх. Тоді ваша кімната буде такою просторою, об'єм придавати. І використовувати, щоб знову ж таки не затемнять, не зменшувати кімнату, обов'язково світлі тона. Хай вони будуть навіть розові, але світлі, бо відтінків їх дуже багато, є темніші, світліші, світла тканина, вона завжди розширює нам простір, не забирає його, цю простір оцей не забирає візуально. Так що рекомендації: карниз від стіни до стіни, бо у вас там не дуже така 5 на 2, оце де 2, де карниз буде 2, не зрозуміло. Ну, мені все рівно, навіть якщо 5, хочеться розширити все, навіть якщо штори у вас стануть багато на простінках, краще візьміть менше тюлі на штор, не заганяйте її за штори, а повісьте штори по бокам, щоб вони були гарно, щоб вони візуально розширювали. Так, що ви тут? Ага, так, 2. Да. Якщо 2, тоді да, однозначно карниз від стіни до стіни, світлі тканини і саме під саму стелю карнизик вішати, щоб не було цього простору, щоб воно вам зрительно не сажало стелю. Тобто як максимально розширюйте шторами і світлі, світлі, світлі тканини. Тональності дуже багато. Якщо ви бачите, в будь-якій палеці, в любах кольорова гама світлих відтінків дуже багато. І можна з ними погратися. Вони є там, є в розовинку, тобто є різні, навіть сірі є світлі, темніші. Так що чим світліша тканина, тим краще. Але враховуйте те, щоб не злилося з вашими стінами. Обов'язково дивіться, або тон світліше від стін, тон навіть 2 краще, або наоборот темніше від стін. Враховуйте. Дякую за запитання. Так, може в когось іще запитання? Ні, добренько. Ну що ж, поїдемо до святкового сюрприза. Готові? Сьогодні 8 березня, і ви можете знижку отримати 8% на замовлення мікровелюр та тюль бамбук. Хто ж захоче оформити собі вікно всіх тканин, будь ласка, буде діяти знижка. Щоб скористатися знижкою, просто напишіть мені у коментарях «Весняний затишок».
І я вам допоможу оформити вашу кімнату, підберу тканини і зроблю знижечку. Хто не знає, я працюю онлайн. Правильно я сказала? Онлайн, да. Що це означає? Це означає, що якщо ви дуже далеко від мене, я не можу до вас приїхати, ви не можете завітати до мене, ви можете мені прислати фотографію своєї кімнати. На ній я зроблю візуалізацію, як я бачу, підберу кольорову гаму саме на вашому вікні, саме в вашому просторі. І таким чином обирається текстиль. Тобто ви бачите на вашому вікні і кольорову гаму, і модель. Це дуже зручно. Таким чином я працюю онлайн. Якщо ж вам цікаво, ви можете даже, ми зізванюємося з вами по відеозв'язку. Спочатку ми оговорюємо те, що ви хочете, які потреби у вас, які у вас є там штори, допустим, можуть бути і блекаути, можуть бути легкі штори, як ви бачите свою кімнату. Я даю ж, звичайно, свої рекомендації, і ми з вами працюємо далі. Це дуже зручно, не треба нікуди їхати, не треба ніде зустрічатися. Підбір іде дуже хороший на сьогоднішній день, технології дуже гарні для того, щоб ми могли працювати онлайн. Так, Ларисо, чи було би добре, на ваш погляд, з'єднати римськими шторами, як воно буде виглядати? Дякую за ваші знання. Дякую, Лариса. Так, і ще раз, чи було би добре, на ваш погляд, з'єднати римськими шторами, як воно буде виглядати? Я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі з'єднати. <clears throat> Це в цій кімнаті? Лариса, напишіть мені, будь ласка, це в цій кімнаті 5 на 2? Чи це якась інша кімната? Дивіться, римські штори треба враховувати, де вони будуть становитися. В принципі, на 2 метри вони можуть бути у вас, але у вас дуже висока висота, якщо це про цю кімнату, яку ми кажемо. Тому я вам не рекомендую саме там робити римську штору. Дуже іще більше витягнете висоту цієї стелі і візуально не розширите римською шторою. Розширяють тільки звичайні штори і тюль. Якщо я вас правильно зрозуміла. Якщо ні, от коректуйте мене, будь ласка. Тому в вашому випадку в тій кімнаті 5 на 2 ідеально підійдуть тільки штори і тюль. Звичайний класичний варіант. Якщо ж ви маєте Добре, на ваш погляд, з'єднати римськими шторами. Що з'єднати? Штори і тюль? Вони поєднуються ідеально, мікровелюр і бамбук тюль. Напишіть, будь ласочка, я трошечки почекаю, може ви напишете, що. Поєднання їх дуже... А, о, є, римська штора над вікном, а по бокам штори. О, да, згідна. Римська штора над вікном може бути, але тут іще варіанти закриватися. Може все-таки робити римську штору можна зробити не зі шторної тканини, а можна з тюлевої тканини зробити. Для того, дивіться, якщо у вас, допустимо, велике вікно в пол, і ви там робите собі якусь м'ягеньку, м'якеньку сідушечку, щоб сісти, подивитися в вікно, то римська штора ідеально підійде, плюс штори по бокам. Це ідеальний варіант. І римська штора за те саме. Мені це факт. Ну, але якщо у вас високе вікно, під вікном ще є якась батарея, і ви часто не підходите до цього вікна, тоді ні. Тоді тільки звичайні штори і тюль. Мені хочеться закрити оцей безлад оцеї батареї, вона мене просто завжди бісить. Коли вона прикрита тюлі, вигляд зовсім інший. Тому якщо у вас високе вікно і є там сідушечка, де ви можете м'яка сісти, подивитися в вікно, там якось її оформити, оце все м'яке місцем зробити і римську штору повісити по бокам штори, да, безусловно, да. Якщо ж у вас високе вікно, там батареї, ні, тільки тюль і штори, тоді воно гарно спрацює. Так, ну, якщо я все відповіла, ще є запитання, може? Дякую вам, Лариса. Дуже доречне запитання, мені цікаво на такі давати відповідь. Дякую. Так. Так що якщо комусь потрібне замовлення, будь ласочка, пишіть мені в коментарях, пишіть мені в Директ, якщо це Інстаграм, я на все відповідаю, все бачу, і сьогодні буде знижка тим, хто закаже. Працюємо онлайн. І так, ще раз вітаю всіх жінок зі святом. Бажаю миру, тепла, спокою та багато світлих моментів у житті.
Дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, буду рада допомогти. А також нагадую, що ми працюємо індивідуальні консультації в Telegram, де допомагаю обрати тканини саме під ваш інтер'єр. Тобі ж в мене там є ссылка на Telegram, будь ласка, пишіть мені туди, я з радістю на все відповім, зі всіма поспілкуюсь, там також можуть бути прямі ефіри, ми можемо стелефонуватися з вами по Telegram, і я все більш детальніше відповім на ваші запитання. Дякую за цей час разом, бережіть себе і до нових зустрічей. І ще раз святом. Пока-пока.